Якісь. Любі підписчики, я вітаю вас. Бажаю вам щасливого робочого дня, щоб не сталася з вами якась там
хуйня.
Можна? Я, Бодя Павучок, зустрівся зі своїм братом, який має ніс перебитий через гнучок. Отак. Отака може статися Штука.
хуйня, малята. Як дід Панас казав.
Ні, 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 ні. Я такого не вживаю.
Ні, як дід Панас сказав. За що його вигнали з телебачення?
Там, я знаю, Я пам'ятаю. Я пам'ятаю то.
Дід Панас напився і...
Якщо ви хочете, щоб я когось привітав з днем народження, від щирого серця, з дорогої душі, будь ласка, пишіть свої відгуки у коментарях. І я обов'язково вас привітаю повноцінним тим самим за, відповідно, вашу симпатію і тому подібне. Радий вас бачити і радий вас чути. А зараз ми будемо штовхати вагони. Вже вагон один пішов. У-у-у! Штовхнули ми з Єгорчиком. Штовхнули ми з Єгорчиком. О, то, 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 то. А тепер треба нормально закусити. Відповідно. Вам смачного по ту сторону вашого екрану. Смачного. Буду їсти просту українську страву. Спіральки, макарени з фаршем, о, з тушонкою. Так, мені дуже подобається це блюдо. І я його споживаю. І дякую Богові, що є і то на столі. Дякую. Дякую за увагу. Я, наприклад,
Ну, так комфортно.
Ну, в чому не правий, я не можу зрозуміти. Ладно би я все зжер би і тобі нічого не лишив, я ще розумію такий момент.
Почекай. Але.
Ну, так їж, лиши мені два макарона ще.
Не-не, я тобі не лишу.
Ну тоді їж.
Тому що почуття голоду ніколи не покидає мене.
Ну так я ж про що кажу.
О, ну, хіба що два, дійсно, так як ти кажеш,
Колись навпаки казали, щоб поділитися, а зараз я бачу, що навпаки щось помінявся світ чи що.
А світ перевернувся з голови на ногу. З ніг на голову, о.
З ніг на голову.
Да. Що ти думаєш? То тобі не жарти.
Я все їм, вон є помідорчики, є огірочок, є хліб. Які проблеми?
Головне, що ти приніс.
А в тебе, Бодя.
А ти вже починаєш фігню якусь молоти. Рахую, що я не цей. Міша сказав, і треба скакати, як собака.
Чуваком, типу, як
Ну, пацан, підростаючий, да.
Як старші чуваки, я хотів теж бути, знаєш, якимось там. Я вже мав мопед, я вже їздив на мопеді, я вже, знаєш, піднімався трошки, знаєш, так от, я хотів бути похожий на тих, що на явах їздили.
На явах.
Так, там чуваки.
Ява і ЧЗ тоді були.
Та, ЧЗ були, яви. Ну, менше з тим. Я хотів бути похожий на них. Я хотів бути, знаєш, чуваком таким, що мене і дівчата любили, і тому подібне. Ну, я маю на увазі як, що хотів подобатися дівчатам. Звичайно.
Гарно виглядати, грубо говорячи.
Ну, Скажімо так. Гарно виглядати, то і тому подібне. Я себе теж, як говориться, хотів поставити в таке.
Та ми всі по малолетству, ну, підростаєш, ти підростаєш і ти хочеш бути.
Чуєш, друга, третя година ночі, мама не спить, чуєш, я приходжу, друга, третя година ночі, деколи під бухом, деколи просто так приходжу забембаний. От, і мама мене каже: «Чуєш, синок, ти забахав, я не сплю». Я планую завтра йти на рибалку. І закинути вудочку, і зловити щось на гачок. Ти, Ігорчик, зі мною підпишешся. Я тобі дам птичку.
Не Ігорчик, а Олег.
Ну, Олег, скажімо так.
Та що скажем так? <laughs> Не скажем так, але я Олег.
Добре. То ти є Олег, я розумію, але мені подобається тебе називати Ігорчиком.
Я не знаю чому.
Я не знаю чому. Чому? <laughs> Не Адріан лахає.
Ні, ну скажи, ну є ж причина, що ти згадуєш.
Вибач, будь ласка, я не хочу тебе образити.
Ти мене не ображаєш зовсім.
Добре? Не будеш ображатися?
Ні.
Добре. <laughs> І Ігорчик, у нас був такий тормоз. <laughs> Я всіх тормозів називаю Ігорчиками. <laughs> Я тебе тим не вважаю, я тебе не хотів образити. Повір мені, Олег, я тобі кажу відверто і чесно. Просто Ігорчик, то <laughs> Ігорчик, то є Ігорчик. А ви ставте лайки на Ігорчика, бо Ігорчик то є тормоз. Тормоз конкретний, один з другим. Він не мів лопати в руках тримати. Він замість того, щоб лопату взяти тако, розкинути руки, то він дві руки вкупі, <laughs> баран, тримав лопату. Він не міг лопату тримати, він мозоляки тер через день, блядь. Баран! Тому що баран, він не мів лопату. Ігорчику, я тебе не хочу.
Я вже Я не Ігорчик.
Ні-ні, перепрошую, Олег. Та що ти смалишся? Перестань смалити, чуєш його, Олег, з'їж щось.
З'їм?
Візьми з котілка чи з миски, з'їж щось собі, та закуси нормально, та будь нормальним тим самим, а не...
Нормальним тим самим ким?
Ну, я хочу знати, що таке нормальний.
Будь нормальним.
Ну, нормальний то який?
То нормально, от випити, з'їсти, закусити.
Поматюкатися, дівку в сраку копнути в селі, блін.
Ні, ну я розумію.
Почалося, блін.
Поспілкуватися.
Ну, так спілкуємося.
Ну, спілкуємося.
Ну, а що сигарета? Я не можу зрозуміти.
Ну, що собі смакує, дам, якщо буде треба.
Блядь, як мені подобається сільська романтика.
Хочеш, вже віддам. Я теж собі купив пачку сигарет, так само. Я теж собі купив пачку сигарет. Вон, маю, дивись. Ге.
Ну і все, нормально живемо.
Що мені? Завтра на рибалку мені хватить. Чуєте? Давайте я піду попробую наловити карасиків. Може, якусь ухуюшку зваримо. А? Мішаня. Завтра піду на рибалку. Може, зловлю карася. І зваримо ухуюшку. Зваримо ухуюшку. А хулі нам кабанам? Ха! Ухуюшку зварити легка і проста задача. Пару морквин, пару бульбин, пару Олег. Бери огірок. Я огірок не їм.
Я знаю, що би.
Швидко ви зварили ці во спіральки.
Ну, та то